Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Термо Статус квадро. Дана моделька виконана в такому цікавому дизайні. Це модель 216, неокласичне фрезерування в кольорі муссоне дерево, зовнішня накладочка, з фурнітурою матовий хром квадратною. Декорна накладка верхнього замка вона утоплена, броненакладка нижнього замочка вона також утоплена і з такою цікавою сучасною ручкою. Вічко також у нас в матовому хромі. Полотно в даних дверях має товщину 105 мм і три контури ущільнення, які всі знаходяться на полотні. Три контури нам забезпечать найкращу шумоізоляцію та найкращу теплоізоляцію. Шумоізоляція даної дверки – це 42 дБ. Полотно даних дверей утеплено мінватою та фольгованим утеплювачем. Також забезпечить вам найкращу теплоізоляцію. Торець полотна зашитий МДФ накладкою в колір внутрішньої накладки. Верхній замочок у нас встановлений італійського виробника Securemme, моделька 2030 з нічним засувом в одному корпусі. Сам замочок він на 4 оберти сувального типу, ригеля 3 по 16 мм, і також зверху в даному замочку вмонтований вже нічний засув, тобто до якого доступ у нас є тільки з внутрішньої сторони. Працює максимально просто, або закритий, або відкритий. Нижній замочок також італійського виробника Securemme, моделька 2061, він циліндровий на 3 оберти. Ригеля 3 по 16 мм, циліндр в даному замочку встановлений Securemme K2. Securemme K2 це також італійський циліндр. Перевага циліндра в тому, що в нього є монтажний ключик. Його можна перекодовувати один раз, сам замочок. Всередині самого ключа є штифти з загартованої сталі, які не дають змоги зробити, висверлити чи вифрезерувати сам циліндр. І також 10 активних пінів безпеки. Це все є в даному циліндрі. З внутрішньої сторони на циліндрі в нас стоїть такий цікавий гарний вороток. Також в кольорі матовий хром. Обов'язково рекомендуємо, наполягаємо на цьому, щоб ви один раз на рік обслуговували сам циліндр за допомогою ВД-40 або аналогу. Вставили ВДшку, промили і забули. До верхнього замочка у нас іде в комплекті 5 ключиків. Ключики от такої цікавого дизайну з пластмасовим наголів'ям для вашої зручності. Тобто вам приємно відкривати сам замочок. До нижнього замочка у нас іде в комплекті 6 ключиків, це один монтажний і 5 основних, які йдуть в герметичній упаковочці.
Верхнього замочка Securemme 2030 є також запатентована система захисту, це SecureMap. Це додаткове звущення в області самого ключика, яке підвищує рівень безпеки. На полотні є фірмовий логотип двері Булат. Остерігайтесь підробок. Товщина профілю метала на полотні 1,5 мм. Також всередині самого полотна є 4 ребра жорсткості. У нас іде 3 горизонтально, і між третім та другим додано одно вертикальне ребро жорсткості. В області замочків є металеві карманчики, які посилюють це місце. Вони є і на верхньому замочку, і на нижньому замочку. Товщина металу на полотні основного листа металу це 1,4 мм. Каркас коробки та полотна він пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації даного вироба. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Вічко Securemme з скляною оптикою. Це також Made in Italy. Внутрішня накладка на даній дверці також у неокласичному дизайні. Це малюнок 216, колір мусонне дерево світле. Сама плівочка вона біла, але з текстурою дерева і така щось схожа на софт-тач. Але при цьому, що вона не марка, можна витерти, взагалі з цим питань нема ніяких. Також на полотні встановлено 3 антизрізи. Антизрізи дають додатковий захист самого полотна в тому випадку, якщо зрізають дверку з петель. Вона все одно фіксується в самій коробці. На коробці є металевий шильд двері Булат, на якому інформується серійний номер дверей, коли дверка була зроблена і згідно якого ДСТУ вона виконана. Термін експлуатації даної дверки – це 20 років. На полотні встановлено 3 завіси з підшипниками. Підшипники забезпечують плавність та м'якість відкривання самої дверки, так як дверка досить тяжка. Метал використовується холоднокатаний як на полотні, так і на коробці. Дверна коробка виконана з гнутого профілю. Має ширину 110 мм, вона утеплена мінеральною ватою. Товщина металу на коробці 1,5 мм. Також з внутрішньої сторони коробочка у нас повністю зашита металом і є ребра жорсткості в області анкерів. А дана коробка фіксується на 6 анкерів. 3 анкера з однієї сторони, 3 анкера з іншої сторони. Тобто ще додатково таких 6 пластин, це 6 ребер жорсткості. В даній дверці коробка виконана в двокольоровому поєднанні, тому що всередині у нас такий сучасний гарний дизайн, біла накладочка, і коробка зсередини у вас також буде білого кольору. І в базовій комплектації є нержавіючий поріг. В області замочків на коробці є додаткове посилення з металу. 1,5 мм основний лист металу на коробці і плюс ще пластина також 1,5. Тобто в області верхнього та нижнього замочка у нас 3 мм товщина металу. Також в коробці є регулятор притвора. Регулятор притвора забезпечує Можливість регулювання закривання дверей для того, щоб у вас полотно максимально щільно прилягало до коробки і забезпечувалась найкраща шумоізоляція. І, можливо, з часом також регулювати саме відкривання. Лиштва на даних дверях має товщину 19 мм. Вона з'ємна, тобто в будь-який момент, коли вам це потрібно зробити, лиштву можна легко демонтувати та монтувати. Для вашої зручності тут вже одразу все є. Кожна дверка комплектується фірмовою упаковочкою двері Булат. Що в цій упаковочці знаходиться? Це гарантійний талон. Гарантійний талон – це як гарантія на ваші двері, а гарантія, нагадаю, що 5 років. І в гарантійному талоні є умови експлуатації. На останній сторінці гарантійного талона дублюється дата виготовлення самої дверки, серійний номер, відмітка від ВТК, то що з дверкою все добре. Дверка є в наявності на складі в такому цікавому дизайні і гарантія на виріб 5 років. Гарантія розповсюджується і на замочки, і взагалі в цілому на увесь виріб.